Змінити професію після сорока років. У Івано-Франківську триває набір на безкоштовні курси перекваліфікації. Вчать майбутніх кухарів, електриків, операторів верстатів і не тільки. Більше про програму дивіться.
Алла Черній В П О з Херсону. Десятки років жінка працювала лікаркою. Після початку повномасштабної війни переїхала до Івано-Франківська. Тут вирішила здобути нову професію. Тепер у свої п'ятдесят дев'ять вона монтажниця радіоелектронної апаратури.
І так сталося тільки раз, і подумала, потрібно щось змінити. І це сталося ну настільки швидко, ну я не знаю, ну це було дуже швидко. Зібрали речі і приїхали в Івано-Франківськ. Я закохалася в це місто з першого, не знаю, з першої хвилини, мабуть.
За дві тисячі двадцять п'ятий в межах проєкту «Промтех» перекваліфікацію здобули двісті людей. Із них більше половини знайшли роботу.
Це були оператори три де виробництва, це були оператори Ч П К, верстатів Ч П К дерева та металу, монтажники радіоелектронної апаратури, електромонтажери. І також зараз завершують навчання у нас кухарі. І, власне, ця швидка перекваліфікація дозволяє долати цей дисбаланс на ринку праці. І виходить, що виграють всі. Виграють роботодавці, тому що у них є працівники, так, виграють люди, тому що вони перекваліфіковуються, знаходять кращу роботу з вищим достатком.
Самі роботодавці відзначають, що прагнення людини вчитися інколи важливіше, аніж професійний досвід.
В основному зараз опора йде більше на софт-скіли, тобто на бажання людини працювати в команді, на її наполегливість, на її ініціативність, на її е, взагалі бажання і любов розвиватися в тій чи іншій сфері. Я завжди кажу кандидатам, що вам перш за все має подобатися те, в чому ви працюєте. Хлопці задоволені, це вже наші колеги, повноцінні фахівці, які з кожним днем здобувають все більше практичних знань, е, вміння працювати в специфічних програмах.
Курси є безкоштовними та тривають до шести тижнів. Цьогоріч автори проєкту ставлять за мету перекваліфікувати шість сотень людей.